У мами зайчихи була купа дітей. Найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя, маленьке зайченя і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти, бігали навипередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайченя нічого цього не робило, воно лічило. Бувало, сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом, та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми 100 ніжками, а зайченя вже лічить.
Одна нога, друга нога, третя нога.
Не встигло воно ще й сказати «че», як стоногий слід прохолов.
Ну й нехай, думає зайченя, вона надто швидко ходить, краще я лічитиму щось інше.
Піднялося зайченя навшпиньки, озирнулось навкруги, неподалік у ямці гніздечко. У гнізді, на травичці, на соломинках, на м'якому пірячку яєчка лежать.
От і добре, зраділо зайченя, тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть.
Сіло воно зручніше та й почало.
Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че.
У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок, швидко-швидко махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайченяті. «Ти чого мої яєчка розглядаєш?»
То я, а я це, а я хотів.
Затинаючись, прошепотіло зайченя, адже воно було трохи боягузом. «Нема чого тобі тут робити, йди грайся собі», – сурово наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайченя геть, голову повісило, виходить, нема чому йому лічити. Дивиться, аж на землі, прямо в борозні лежать пшеничні зерна, багато-пребагато. Мабуть, колись сіяли, пшениця з мішка просипалася.
От і добре, тут вже ніхто мені не завадить,
зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки но долічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилося з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фрррр полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулись додому всі зайченята: найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи, затишно, тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматок неба видніється. Синій-синісінький, весь у зірках.
Ну тепер мені ніхто не завадить,
вирішила зайченя.
Усі до єдиної зірки полічу.
І почало.
Одна зірка, друга зірка, третя зірка, че.
Тсс, сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше, наше найменше зайченя заснуло.